Привіт! Це буде для мене абсолютно незвичний формат такого відео. Сьогодні ми з вами розберемо мою шафу, мій одяг, мій гардероб. В чому причина такого відео? Ми скоро приїжджаємо в інше місто, в новий будинок. На тій квартирі, де ми живемо зараз, ми живемо уже майже 3,5 роки, і власник цю квартиру продає. Тому ми вирішили, якщо і починати нове життя в новому будинку, то в іншому місті. Саме тому я хочу почати свій переїзд із мінімальної кількості речей і сподіваюся, що ви мені в цьому сьогодні допоможете. Тому давайте починати. Боже, для чого мені стільки одягу? Тут є ще. Боже мій. Боже мій. І тут навіть немає одягу з вішаків. Цікавий факт про мене. Коли я ще жила в Україні, 90% мого одягу був одяг із секонд-хендів. Любов до секондів мені привела моя мама. Починаючи з класу 4-5, мені було 9-10 років приблизно. Ми почали ходити на секонд-хенди на базари, тоді вони тільки почали з'являтися, були такі великі кушетки із такими купами одягу, і тобі приходилося там це все перебирати. Нам з сестрою це дуже сильно подобалось. Ціни стартували від 10 копійок за одяг, за штуку одягу. Потім пізніше я вже приїхала до Великобританії і трішки розчарувалася, так як тут немає секонд-хендів у привичному для нас розумінні. Тут є так звані charity-шопи, де люди просто приносять вживаний одяг, посуд, предмети побуту, меблі, книги і так далі. І серед них також можна знайти справді хороші речі, але я сумую за нашими українськими секонд-хендами. Добре, давайте, напевно, ми почнемо із джинсових штанів. Я не думала, що у мене їх так багато. Далі, перші ці джинси, які я купила в charity shop, вони в хорошому стані, в ідеальному стані, але вони на мене вже трішки завеликі. Мені не дуже сильно подобається їхня посадка, тому я їх Віддаю. Далі джинсові штани від H&M. Купувала їх декілька років тому назад на знижці. Вони трішки вкорочені. У мене немає чорних джинсових штанів, тому, напевно, я їх залишу. Джинси скіні від Lee. Купила я їх в TK Maxx на знижці за 650 гривень, здається. Я знаю, що зараз скіні не в моді, але мені все одно на моду, я ношу тільки те, що мені подобається. Живі джинсові штани від H&M, купувала я їх на знижці, на високій посадці. Колір в них дуже хороший, такий світло-бежевий, я обожнюю такі кольори на високій посадці. Не знаю, залишаю, я їх люблю. Не знаю, що з ними робити. Це Zara, знижка. Форма штанів зветься буткат. Вони повинні підкреслювати ваші сідниці, але мене тривожить такий момент. Їхня штанина наче не кльош і наче не прямі. Я не знаю, що з ними робити. Напевно, під каблучок буде непогано, але каблуки я не дуже ношу, не люблю носити. Я не знаю, я зараз примірюю, а ви скажіть, залишати їх чи ні. Мені потрібна ваша порада. Галя отміна, я ледве в них запхала свою дупу. В задньому плані, тому що ми переїжджаємо, тому не звертайте уваги на це все. Ну, ось так вони виглядають. Ось так ззаді. Не знаю, знаєте, незважаючи на те, що я в них ледве влізла, вони доволі таки зручні. Ніде не стискають, особливо в цій зоні. Я не знаю. Перший це Lululemon, це найзручніше, що в мене взагалі є в гардеробі. Це була моя перша дорога покупка, ці лосіни, легінси. Вони коштують дорого, але вони мені служать уже 4 роки. Я їх прала після кожного використання. Так вони класно підкреслюють талію та сідниці. Я вам зараз покажу. Так вони виглядають на тілі. Деяких, звісно, може трішки смущати ось ця зона, але це не про мене. Так вони виглядають ззаді, вони на високій посадці. Звісно, коли моя вага була 65 кг, вони, можливо, трішки краще на мені сиділи. І давайте закінчимо з темою легінсів, і я покажу, що я купила в Primark. Дві пари штанців, одні в такому кольорі принту зебра принт. Вони мають хороший матеріал, вони дуже добре розтягуються, витримали декілька циклів прання. Як бачите, виглядають вони як новенькі, навіть в цих місцях, де вони в основному кошлатяться. Це ж саме можу сказати і про рожеві, прикольний матеріал, нічого ніде не здавлюють, не знаю, там Тут трішки покошлатились, але мінімально. Але в цих двох штанців є величезний нюанс. Вони дуже сильно просвітляються. Тому на публіку я їх не одягаю, лише для дому. І щоб бути максимально унікальною, я собі купила майже схожі ідентичні кофтинки. Перша це від Polo Ralph чи Ralph Polo, я не знаю, як вона називається. Цей бренд, я в цих брендах не шарю абсолютно. Кофтинка довга, має широкий рукав. Боже, максимально ніжна кофтинка. Напевно, найкращий матеріал, який в мене тільки колись був. Вона дуже ніжна, чимось схожа, знаєте, до дитячих покривалиць, до дитячих кофтинок, дуже приємна до тіла. Купувала я її в Tesco, бренд F&F. Хто не знав, це бренд одягу від супермаркету Tesco, наскільки я знаю. В них продаються якісні речі, в основному це базові речі, але дуже хорошої якості та по адекватним цінам. Великий об'ємний светр молочного кольору, знову моє волосся, від H&M. Купувала я його декілька років назад. Ношу я його часто, так як тут зими бувають інколи прохолодні через високу вологість. Мені здається, така річ в гардеробі просто повинна бути у кожної. Залишаю. Светр базовий від H&M. Купувала я його спеціально для своєї роботи, тому що потрібен був smart look. Ну, ось такий з воротничком. Не знаю, напевно, залишу. Можливо, моя наступна робота буде знову в customer service, який я просто ненавиджу. Знову базовий светр від H&M з такою широкою горловиною. Не знаю, напевно, залишаю. Ага, це такий, не знаю, светр, який мені дали на моїй роботі, з якої я вже звільнилася. Жахлива якість, я використовувати його вже точно не буду, тому тут такий якийсь топ. Мені здається, до цього топу, що в мене є шорти бермуди, теж від H&M. Все зрозуміло. Коротше, тут є багато маленьких дирочок, бачите? І я його віддаю на переробку. Це якась незрозуміла, не знаю, якась як кишка розтягнута, якийсь топ, футболка від H&M. Вона вже втратила свою форму, нею хіба що тільки, тільки підлогу мити. До речі, хороша ідея. Тим паче, що ми скоро переїжджаємо, нам потрібно буде всякі ганчірочки. <laughs> Залишаю на ганчірки. З V-образним вирізом від H&M, прикольної якості, розтягується. Незважаючи на те, що ви можете бачити моє обличчя скрізь, груди в ньому не видно.
Від H&M вона має дуже такий красивий сексуальний виріз на зоні декольте, дуже хорошої якості, вона розтягується, має такий плотний матеріал, я її залишаю. Я купувала в Чернівцях на секонд-хенді, напевно, років 4 назад. Незважаючи на те, що вона має досить такий маленький вигляд, вона дуже добре розтягується, сідає по фігурі. Мені здається, що це 100% хлопок, дуже приємна до тіла, я її залишаю. Яку я купувала на AliExpress. По якості вона не дуже хороша, вона залишає такі, знаєте, катушки, особливо після прання, але це все дуже легко забирається машинкою. Коштувала вона 150 гривень в гудзичках. Я її купувала у Вінниці в офіційному магазині, і мені ця кофтинка не сподобалася взагалі. Вона покошлатилася після першого прання, особливо ось тут на рукавчиках і на лініях шва. Я викидати її не буду, тому що я люблю такі речі на гузичках, прості, базові. Напевно, я просто за нею подоглядаю. У мене є така спеціальна машинка, знаєте, яка забирає оці всі катушки. Це женький топ від H&M. Як на мене, це базова річ, хоча я зараз не знаю, чи в мене навіть в нього груди мої влізуть. Але, знову ж таки, я намагаюся схуднути, так що залишаємо це все до кращих часів. Від Зари я його купила на знижці, але жодного разу так і не вдягнула. Ага, це була моя покупка в Італії Terranova з таким незрозумілим для мене дизайном. Тут горловина, не знаю, вирізана, можливо, так колись було модно. Я не пам'ятаю, коли останній раз я її одягала, напевно, я її залишу як футболку для дому. Фіолетова футболка від H&M, базовий колір, залишаю. Ага, я не знаю на рахунок ось цієї футболки, топіка. До речі, вона має такий темно-оливковий колір, не знаю, чи камера передасться. На камері воно виглядає бежевим. Одягала я її, напевно, разів 5, але я не знаю, чи подобається вона мені чи ні. А, це сукня. Це сукня, яку я одягала лише 3 чи 4 рази, тому що я в неї вже не влажу. У вас виникає запитання, як ти можеш не влізти в таку сукню? Я то в неї влажу, але, знаєте, вигляд вона вже має не той, коли я була 65 кг. Зараз моя вага 75, це на 10 кг більше. Не будемо про погане. The Child.
Мандалоріан. Я цю футболку носила в основному для дому. До речі, якщо ви використовуєте кислотний кровавий пілінг від The Ordinary, будь ласка, не вдягайте жодних світлих або білих речей. Якщо ця фігня вам капне на одяг, ви його не відіпрете. Це факт. Тому що кожного разу, коли я використовую цей пілінг, у мене повинна бути біла футболка, і я обов'язково її заплямую, і вона просто зіпсується. Бабушка, покійна бабуся мого чоловіка називала мене Лімона, не Ілона, а Лімона. І мені дуже сподобався такий нікнейм. І ця кофтинка має такий лимонний колір, тому мій чоловік мене називає Лимонка. <laughs> Топ і джогери. Звісно, я залишаю. Вони від штанців від H&M. Купувала я їх на знижці. Це навіть, знаєте, на вигляд вони як джинсові штани, але по суті це котон, можливо, з невеликим відсотком джинси. Я навіть не хочу дивитися на склад, тому що... А, це 100%. Ні, чекайте. Так, це 98% котону і 2% еластану. Вони на високій посадці, вони дуже добре тягнуться, але через те, що вони дуже добре тягнуться, буквально після першого носіння на колінах вони, знаєте, так вивалюються, розтягуються. Сильно вони покошлатились. Я їх навіть не хочу одягати додому, тому що отут між ногами вони, дивіться, які. Просто жах. H&M. Купили ми її тоді, коли ми поїхали до Лондону, і я замерзла, тому що я хотіла виглядати красиво, а не тепло. Це те, що я купила в Единбург. Коли ми поїхали до Шотландії, ми зайшли як туристи в туристичний магазин, і там були ось такі худі, і я не втрималася і купила собі одне. По якості вона просто жахлива, але це більше не про якість, а про пам'ять. Тому я, звісно, її викидати не буду. Я вже втомилася від цього всього. Ось така від New Look. Купувала на секонд-хенді, забрала я її в своєї сестри. Вона має холодний матеріал, вона взагалі не гріє. І я не знаю, чи я буду її одягати. Я носила її лише декілька разів, і я не була від неї в великому захваті. Якщо у нас тут ось такий піджак, який я купувала в H&M. Він має такі широкі рукави, трішки оверсайз, верніше не трішки, а такий добрий оверсайз. Я його замовляла онлайн в розмірі M, а потрібно було розмір XS. Я не знаю, що з ним зробити, тому що він справді на мене, ну, занадто великий. Тому, напевно, я його подивлюся. Можливо, я віддам його мамі або своїй сестрі. Це ось такі, це костюм 100% льон.
Від українського бренду. І цей бренд називається iWoman. Такі нюанси. Це ж саме можу сказати і про рубашку. І мені навіть здається, колись тут була така невелика дирочка, яку мені бабуся моя зашила. Да, ось, бачите? І цей костюм новий, тобто я його купила в інтернет-магазині, і коли він тільки приїхав, я побачила, що тут є така маленька дирочка. І мені бабуся постаралася її зашити схожими нитками. Ну, вийшло майже, майже непомітно. Якщо дивитися здалеку, то буде непомітно, але осадок залишився. Далі ось такий піджачок. Купувала я його на секонд-хенді. Це була моя перша дорога покупка із секонду, тому що я старалася не купувати речі, які коштували більше, ніж 50 гривень. Це було дуже давно. Купувала я його, напевно, років 8 тому назад за 60 гривень. І моя сестра хотіла у мене його віджати. Як бачите, місія була невдалою, тому що він до сих пір зі мною. Він випраний, я його не розглажувала, тому він має такий пожований вигляд. Ось такі штанці, ззаді на резинці, приємний матеріал. Вони трішки так розтягуються, але вони мені прийшли порватими. В ось цій зоні. Як бачите, я намагалася його сама зашити. Ось тут воно було порвате. Чи ні? Я таке обожнюю, я обожнюю такі костюмчики такого кольору. Був широкий пояс, який зав'язувався кругом талії. Якщо я знайду фотографії цього костюму на мені, я вам її покажу. Це Ліна Маліна, Ukrainian Wear Brand. Ми вже з вами на фінішній прямій, майже все зробили. Залишилося лише поставити речі до шафи і все. Ось ця жалюгідна купка речей – це ті речі, від яких ми сьогодні з вами позбулися. Ну, не знаю. На мою думку, це дуже мало. Ось там я зараз буду вичісувати всі ті покошлатені кофточки. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Бережіть себе, побачимося в наступному відео. Бувайте!